Сотні врятованих ікон та інших реліквій, які отримали друге життя завдяки великій праці митців. Франківський проєкт «Врятуймо скарби разом» відзначив своє 15-річчя. За цей час над відновленням унікальних творів працювали чимало митців. Проєкт був започаткований у 2009 році. Ще тоді, каже його автор Валерій Твердохліб, акцентували роботу на реставрації ікон та скульптур, що піддавалися масовому знищенню у радянську добу та атеїстичний період. Проте в часі сучасної війни проєкт вийшов за межі конкретних реставраційних творів.
Ми вийшли в якусь мистецьку площину для того, щоб показувати цю красу цих творів. Навіть і сучасні якісь проекти з'явилися в нас. У нас з'явилися друзі проекту, художники з Харкова, з Києва, реставратори, художники. Тобто багато людей, які дозволили нам, ну, власне, відкрити нові якісь фрагменти, нові вікна для популяризування національної культури. Особливо зараз ми бачимо, ну, та праця, що ми починали, наскільки вона актуальна. Тисячі пам'яток зараз під час війни зруйновані і руйнуються. Тобто ми отримали колосальний пласт культури, яка на грані знищення.
Історія ювілейної експозиції поділена на дві складові – сакральні твори, з яких починався проєкт, та розповіді про виставки події, зроблені останніми роками.
У нас якби зал розділений, ну, якби історія проекту протягом 15 років. Тут є представлені ікони, є ікони як з колекції музею, так і з приватних колекцій. Дуже цікаві речі, які ми показуємо, які ми показуємо проблематику. Насправді є твори навіть не реставровані або які потребують реставрації, щоб просто показати, ну, характер цих руйнувань.
Тільки впродовж 2024 року вдалося реалізувати 15 цікавих виставок подій. Базовим був концепт «Сакральне сучасне», запропонований митцем Яремою Стециком. Долучився він і до оформлення ювілейної експозиції. Адже, каже, презентації кожного з проєктів мають свою форму подачі, і це робить їх особливими.
Ця форма залежить багато, багато як. Типу, того ми взагалі цьому увагу приділяємо. Науковці, як правило, цьому увагу не приділяють. А я вважаю, що це потрібно, бо ми ці мостики мусимо будувати. Хтось дуже любить науку, хтось любить просто красу, а хтось любить історичність, там, хтось любить, ну, не знаю, ще щось слово, а ми ж всі разом, ну, в одному. Для мене цей проект – це одна з причин бути разом.
Яскравим експонатом ювілейної експозиції у краєзнавчому музеї став придорожній хрест, датований 19 століттям. Він зберігається в колекції одного із вишів Франківська.
Цей хрест походить з Городенківщини, і він близько 20 років назад був фактично врятований нашими викладачами. Пройшов вже перший крок порятунку, коли його забрали і почали зберігати в належних умовах, але в подальшому він потребує так само реставрації, так само догляду. І, власне, зараз він тут на виставці поруч уже з відреставрованими речами для того, щоб показати, як можна Ці скарби врятовані демонструвати, показувати, і що вони постійно потребують нашої уваги.
Важливою складовою виставки став благодійний аукціон мистецьких творів. У залі представили 6 лотів, серед яких роботи відомих українських художників. За них вдалося виручити понад 150 тисяч гривень. Їх спрямують на дрони для ЗСУ. Віталія Ковач, Андрій Аргара, телеканал 402.